Добрий день, шановні батьки! Сьогодні з вами говоримо на тему 10 фраз, щоб побудувати особисті кордони серед однолітків для дітей від 3 років. Для дітей 3-6 років. Мені не подобається, коли мене штовхають. Навчає прямо говорити про свої почуття. Мені не подобається, давай грати по-іншому. Допомагає висловити дискомфорт, якщо гра стає неприємною. Це моя іграшка, я ще не закінчив гратись. Вчить дитину поважати свої речі та ділитися тоді, коли вона готова, а не під тиском. Для дітей 7-9 років. Я не хочу так гратись, мені це неприємно. Дитина вчиться не погоджуватися на гру, яка її лякає чи ображає. Давай я подумаю і скажу пізніше. Фраза для відмови, щоб не погоджуватися під тиском. Мені не подобається, як ти зараз зі мною розмовляєш. Давай говорити один з одним по-доброму. Навчає дитину зупиняти грубість, вибудовуючи межу без конфронтації. Для дітей 10-12 років. Це моя річ, я не хочу її віддавати. Давай знайдемо для тебе щось інше, для захисту своїх речей чи простору. Я не дозволяю так зі мною спілкуватись, навіть жартома. Навчає не терпіти приниження під виглядом гумору. Я не хочу бути частиною цієї розмови. Навчає вчасно вийти із токсичних діалогів без пояснень чи вибачень. Я бачу, що ти злишся, але це не дає права мене принижувати. Дає чітке розмежування: емоції ок, приниження ні. Чому це важливо? Особисті межі – це основа впевненості у собі. Навчаючи дитину говорити про свої межі, ми закладаємо не лише безпеку, а й відчуття власної гідності. Бо не можна бути впевненою, впевненим у собі, якщо все життя доводиться мовчати про те, що тобі не підходить. Необхідно пояснювати дитині, що вона має право не погоджуватись, не пояснювати, не мовчати, якщо щось болить. Це і є внутрішня впевненість, яка не залежить від оцінок чи думки інших. Дякую вам за увагу.